Оркестр, ансамбль народного танцю, театр бойових мистецтв і паляниця шановним гостям. У Запоріжжі з розмахом відкривають чемпіонат України з важкої атлетики серед юніорів. Змагання в просторому сучасному залі виставкового центру «Козак Палац» проходять на високому рівні, відзначають представники Федерації важкої атлетики і численні гості.
Уровень проведения – это хороший чемпионат Европы. Вот по большому счету, вот такая оценка. Я голова коллегии судей Украины, и мне, как говорится, ну, я могу оценить, видя те соревнования, которые за рубежом проводятся. Очень радует то, что вот именно за последних 4-5 лет Запорожье из числа аутсайдеров вошла в пятерочку самых сильных областных федераций тяжелой атлетики.
Честь виводити на парад відкриття збірну Запорізької області має 17-річна Іванна Яцкунь. Дівчина в чудовому гуморі. Вихованка Олександра Слободянюка та Анатолія Орлова вже встигла принести своїй команді бронзову медаль, змагаючись з більш досвідченими і старшими суперницями.
Были международники, мастера были, но я влезла кандидат третья, <laughs> мое почетное. Я сегодня выступила, в принципе, хорошо, залезла в тройку. Я подняла 68-80, а 85 было неудачно, потому что, ну, спина болела как бы так. Но все равно я старалась, смогла. Тренер рад.
Запорізьку область представляє на змаганнях 7 дівчат і 14 юнаків. У перший день змагань вдалося залишити вдома 3 медалі. Окрім Іванни, бронзу здобула Дар'я Кузьміних, а чемпіонкою України у найважчій категорії серед дівчат стала Єлизавета Баранова. Головна мета спортсменів на цих змаганнях – потрапити до збірної України, яка в червні виступатиме на юніорському чемпіонаті світу в Токіо. Для Запоріжжя чемпіонат України має ще одне важливе завдання – популяризацію цього олімпійського виду спорту.
Очень важно привлекать в ряды спортсменов новые кадры. И сегодня, конечно же, на такой хорошей организации, уверен, много мальчишек и девчонок увидели какой-то действительно такой сильный, в широком смысле этого слова, виде спорта. Я уверен, завтра они пойдут в наши секции. А наша уже задача, чтобы в наших отделениях тяжелой атлетики были комфортные условия. И в том году, кстати, городская власть открыла новое отделение по тяжелой атлетике на территории города. Поэтому ждем всех, пусть все выбирают спорт.
Тим часом Федерація важкої атлетики Запорізької області плекає нові амбітні плани. Довівши, що на високому рівні можуть проводити національні змагання, мріють привести до нашого міста чемпіонат Європи.
Идем вот именно, движемся по таким ступенькам, да, кадеты, юниоры, и теперь я думаю, что через год где-то мы будем претендовать на проведение взрослого чемпионата Украины. У меня есть мечта, чтобы мы в скором будущем принимали не только чемпионаты Украины, а есть у меня такая мечта, это чемпионат Европы, хотя бы юношеский.
Змагання чемпіонату України з важкої атлетики серед юніорів триватимуть у Козак-Палаці до п'ятниці включно. Початок з 10 ранку, вхід вільний. Олена Назаренко, Дар'я Зирянова, ТВ5.